Друзі, вітаю вас на каналі Щоденник рибалки. Приїхав я на один дуже симпатичний ставочок в лісі і планую тут провести ніч для того, щоб порибалити завтра зранку до обіду. Що мені треба? Поробити місця в очереті. Так як став дуже зарослий, мені треба познаходити місця, де можна рибалити. І ловити я буду на кивочок, на консервовану кукурудзу. Зараз йду шукати місця. Ох, нічого собі. Ну і намул тут. Рибок багато маленьких. Якихось. Ну як, друзі, місце таке непогане прочистив. Там буду закидати. Тут підсак вже готовий в мене. Так, друзі, прочистив рогіз, очерет. Зробив собі два місця. Десь до години часу у мене це забракло. Хотів ще третє місце зробити, але тут трошки вузько, там з тої сторони рибачок сидить. Не хотів, щоб він якісь претензії робив мені, що я шумлю. Нічого. Зроблю пізніше, як він вже поїде додому. Або завтра. Суть в тому, що сьогодні неділя, є багато відпочиваючих, також риболовів. Тут є просто чудові карасі. Я не проти їх половити. Мені доводилось ловити цих карасів. Широкий такий, як пательня. Якщо короп активний, то він практично клює на першому колі. Дві точки я підгодував поки що. Нічого.
Так, зроблю ще одне місце, поки остаточно не стемніло. А завтра вже буду курсувати взад-перед, вивчати обстановку. Хоча темніє, я ще хочу пройтися один разочок по підгодованих місцях і попробувати, може, все ж таки риба клюне. Ох, концерт. Ну що ж, йду повечеряю, кладуся спати і раненько, тільки почне світати, встану і почну ловити рибу. А поки що йду до машини. Соловейко співає, заливається. Ну що ж, друзі, ось я так тут в машині примістився і зараз буду вечеряти. Булка, ковбаска, яєчко, сало. Ну, тут солодке до компоту. Ах, смачного. Півмісяця на небі. 11:30, друзі, я лягаю спати. З вірою в те, що завтра буде гарна риболовля. Ну що ж, спокійної ночі. Всім добрий ранок. Трошечки я поспав, і ось я готовий знову ловити рибу. 5:00 зранку, природа потрошечки просинається також. Зараз я йду на місце, яке вчора приготував. Пройдуся по них, ще трошечки підгодую і почну риболовлю.
Чого собі? Козуля побігла. Оце так. Ой, боже, як гарно. Починаємо. Невеликий. Тут взагалі є значно краще. Але тим не менше, друзі, перша рибка. Знаєте що, відпущу його. Нехай ще підростає. Оце карась, друзі. Не то, що я ловив. Та це капець. Ух, це карась. Ну це вже добре. Це вже мені подобається. Вуж чи змія. Хто це? Дивиться в мою сторону.
Бачите? Веретільниця чи хто це такий? Так як великий червак. Давай йди. Лізь. Стала на дорозі. Не дуже тікає ще. Сонечко присвітило і змії потрошки вилазять. Так, друзі, це карасило. Це який здоровенний. У всій красі. Ну, буду що сьогодні мати посмажити. В садочок. Ось так. Три прекрасних карася. Дуже треба великі дистанції проходити, перш ніж закидати. Ну, але нічого не поробиш. Тратиться часу багато, звичайно. Іноді десь справа і зліва бачу, що риє. Ах, це пляцок.
Ну і ну. Заліз в сумку. Представляєте? Треба було мені її закрити. А я не закрив. От він заліз в сумку. Десь тут є. Мені треба взяти батарею. Перезарядити. А ну вилазь давай. Так, тут нема. Так. Тут точно нема. Бачите? А, вуж. Вуж. Класно заліз. Язичком пробує повітря. О! Молодець. Виліз. От такі пригоди, а? Теж гарний карась. Відерко. Заліз. Ну ти задовбав вже. Що ти не маєш що робити? Дивіться. Там під сумкою. В щілинці. Ну це капець якийсь. Ох! Ну і красиво. Капець. Так, це треба якось так кидати.
Короп сьогодні явно не хоче брати. Клюють тільки карасі, але карасі пречудові. Ось такі карасі сьогодні. Короп не брав, але карасі прекрасні. Я вже собі уявляю, які вони будуть на пательні. Що можу сказати? Серед такої красоти я знаходився, серед такої красоти знаходився, слухав спів пташок. Також в мене було декілька пригод. Я бачив косулю, також мав перипетії з вужом. Щось йому моя сумка сподобалась. Ну, цікаво. Дуже гарно і було цікаво сьогодні. Друзі, але пора додому. Пора додому. І надіюсь, що до скорої зустрічі. З вами був щоденник рибалки.